Не знаю, ну неважливо. Новий, новий випуск. Новий випуск. Хто ще не бачив, я закінчив з оцею штукою. І я скажу вам, я тільки що з приміщення, там духота, трындець, включив. Сразу ж свіжого повітря нагнало і стало набагато легше, поки тут трошки освоївся. Купив сітку, ось що, забув забрати. Зайшов, купив. І які сьогодні в мене плани? Сьогодні субота, тут нікого нема. На території, мається на увазі сусідів. Тут у нас багато хто ще орендує, також, ну, бокси всі такі схожі, тільки менші. І тут багато кожен день людей. Сьогодні субота, навіть не неділя, а нема нікого. По дорозі там сантехніка, меблі, ще якісь там, а, інструменти, де я в них до них хожу, щось купляю, такі мелочі. Все зачинено. Тут Львівська область, це, звісно, кайф, кайфоловий. Кайфоловий. В Херсоні в неділю, в суботу всі працюють. Ну, я сам з Херсона, тому я і працюю. І в суботу, і в неділю для мене нема такого. Я можу в понеділок собі відпочивати, вівторок відпочивати, а нема такого, що субота, неділя – це прям вихідний. Коли захотів, тоді собі вихідний зробив. А так працюю, коли є бажання і коли потрібно. Ну що, знову лірика, напишете, що я багато балакаю. Давай по факту, давай по факту. Треба зробити сюди, поки що зробити такий цей, е, сітку поставити, щоб ніхто сюди не ліз. Потім вже підключаться нові провода, то все таке, все притягнеться, короба я зроблю, щоб воно все було скрито. Тому хочу зробити що? У мене залишились матеріали. Я їх зараз поріжу і зроблю з зовнішньої сторони отакий короб. Тобто повністю, по, щоб він виступав, і на нього спереді закріплю, виріжу сітку. Тобто буде захищено від води, від лишніх рук, і також, щоб ніхто, ніяких ніхто туди пальці не сунув, птички не залітали лишній раз. От. Там хоч і є сітка, але я ще поставлю так, ще одну і потім її затягну ще таким мелкою сіткою. І дуже срочно треба лізти туди і ставити витяжку, тому що повітря задувається. Давайте включу, хай крутиться. А нема куди йому виходить, тому треба срочно знайти з понеділка, як туди залізти. Не знаю, тут є така штука, зараз покажу, чи вона справна, чи не справна. Тут за... О, шелестить, шелестить, качає. Тут, от, отут ще, до речі, можна достроїти склад сухої продукції. Ми вже з власником балакали, тут зашиється. І от ліса якісь є, але я не впевнений, що вони ще живі. Не знаю, якісь. Може їх спробувати з кимось витягнути і поставити на, на ту сторону, та й все. В общем, перевдягаюсь, зроблю ці короба. Сьогодні не весь день тут буду, хоча вже прийшов уже пів на четверту. Займався монтажем відосиків. І зроблю швидко короба, встановлю. Також зараз вам порозказую за львінку. Питали багато, де відео про львінку, зараз я вам про це і розкажу.
Ну, поїхали. Писали, питали люди за львінку. Що, де львінка, розкажіть про львінку. Львінка тут у нас трошки є. Ви бачили на попередньому відео, що я приносив, і от дивіться, я її згодував за ці дні, їй давав банан, тому що і тут там нормального корма якби нема повноцінного, тому з магазину йшов, купив пару бананів, кинув. І оце, що від них залишилось з вчорашнього свіженьке, яке я кидав. Суть в чому? Львінку треба і не догодовувати, і не перегодовувати, тому що перегодуєш, вона не доїсть, і оці всі продукти, вони будуть лежати і підгнивати. Це все викликає грибок, викликає додатковий запах, викликає додаткових жуліків всяких, мухи інші можуть завестись, такі клопи, блохи. Ось дивіться, ось львінка, яка вже доросла повністю, вона вже переходить в стадію прикуколки. От вони темненькі такі. От. І я вже її годувати не буду, скоріш за все, тому що вона вже щас вся почне сьогодні-завтра потемнішає, і потім вона почне шукати, куди їй втекти. Тому що оці вже от чорні, от повністю, це вже куколки. Ну, прикуколки, через день-два будуть куколки, які вже перестануть рухатись. І там вже буде сформуватися муха нова. І от у них основна задача – це сховатись, десь знайти місце, де вона заляже, і там уже перетвориться на муху. Іншу, інші, інші умови їй треба. То оцих уже годувати не буду. Трошки буду збризгувати водою, тому що їм волога треба. І все. Зараз покажу інші, цікавіших. Тепер дивіться на іншу львінку, на уже куколки. Тобто ті, яких показував вам, воно не стоять, а тут ще є, які вже потемнішали. Тут є залишки мух, це так вишкріб, для того, щоб вам інколи тут знімати, показувати, розбавляти контент. Що це таке? Львінка, коли вже доходить до свого етапу прикуколки, от вони ось такі темненькі, вона починає шукати, де їй залягти, де знайти укромне місце, де вона вже буде лежати собі і перетворюватися на муху. Оцей кіпіш, який тут відбувається, тут куча ще білої львінки, тому що я скинув всіх до кучі. І темним треба свалювати. Вони починають вилазити з ящиків, мігрувати, і зроблені в природі, це не щось нове, це називається міграційні канали. Тобто з основних ящиків робляться тунелі, по яким саме чорні львінки, вже куколки. От бачите, тут тільки чорні одні. Тут всі впереміжку, а чорні вилізли, а білих нема. Тому що я не знаю, як це працює, але от вони знають, що їм треба, знаєте, в останній путь. Все. Вони беруть І по цим каналам перелазять і тут ховаються. Цю кришку бажано, я, я щас заклею точно так же, щоб їм було темніше. Просто щас затягну. І вони тут спокійно будуть собі дозрівати. Повністю завмернуть, ну, перестануть рухатися. І потім оттуда почне вилітати муха з цих куколок, коли вони вже повністю сформуються. Оце, що я зробив, це фігня повна, тому що нічого іншого тут швидко не було під рукою. А вже треба було робити, тому що вони починали вилазити. Тому я це взяв звичайну гофру і кинув їм на ніч. І от зараз прийшов, от бачите, скільки чорних перелізло. Якби зараз оці білі не позабивали отвори, вон, бачите, що робиться, то тут було їх ще більше. Тому от зараз повисипати треба. Я зараз це почищу, от теж лізе, і зроблю інші. Робляться ці трубки трохи товщі, щоб там воно не забивалося, не, не такі тоненькі, і з прорізами постійно, щоб білі могли вилазити, а чорні лізли собі далі по дорозі своїй. Отака схема у львінок, як вони вирощуються. Я ці гофри прибрав, почистив, викинув оту львінку, нікого вже нема. Хай лежить, пригодиться. І що, переробив. Переробив, тому що на швиденько, щоб вони вже кудись повзли, а я щоб не відволікався, щоб вони не розползались по всьому приміщенню. Тому їм треба зробити умови, вони собі спокійно далі будуть жити, кайфувати, а я буду займатися своїми ділами. Тому вже вирішив е, переробити. Що я взяв? Нашов на вулиці кусок старої труби, ось, помив її тільки що, розрізав її напополам, тобто зробив такі от полуполовинки. І прикрутив саморезом прямо до лотка. Зараз покажу, що вийшло. Зараз ще другий оцей прикручу, щоб два з одного боку і з другого. І покажу, як виглядають у природі львінки оці міграційні тунелі, які їм потрібні, якщо вони в, в закритому середовищі, по типу як ферми там і все інше. Елементарними <laughs> підручними средствами рішить будь-яку проблему і питання. Так, отут треба теж так викусати кусочок, щоб воно все у нас згибалось. І виглядати буде це наступним чином. Так. Вентилятор дує, прохолодно тут, я вам скажу, вже так навпроти нього стоять. Вообще огонь, тому що я ці дні тут, поки жара така була, я тут помирав. Я не знаю, скільки з мене кілограм вийшло лишнього. Все, я отак от прикрутив по, по-хамськи, <laughs> якщо можна це так назвати. І тепер треба оці звести до кучки. От. Трошки їх підігнути. Це можна, в принципі, навіть і відрізати. Я думаю, все одно вони будуть Падать в лоток, так що це можна і відрізати, в принципі, лишнє. Ну, отакі тунелі. В ідеалі, якщо ви подивитесь, наприклад, домашні ферми по вирощуванню львінки, такі, ну, базові, це переробка харчових відходів називається. Що ти тут робиш контейнер, туди закидуєш залишки їжі, вони там самі живуть, самі розмножуються. І тобі треба тільки їх збирати, щоб вони не розползались у тебе по всьому, по всій території. Тому так, щас. О. В ідеалі зводить два ці канала, дві трубки до кучі, потім в одну і в один якийсь є, мірну ємність, де вони будуть збиратися. Цих інструкцій тьма, це ми таке не використовуємо, це просто поки оця львінка тут, я вирішив, я сам ніколи це не робив, перший раз, чесно, я придумав, як це зробити, тому що десь бачив, як люди роблять. І от придумав, що можна також зробити. Зараз покажу. Вони вже повзуть, оці чорні вже повзуть по цим тунелям. Зараз я скручу і наступне відео вам покажу, що вони вже полізли. Ну і отак це виглядає. Як бачите, от такі темненькі вже повзуть. І тут, і тут. І от вони будуть отак доповзати, доповзати, доповзати і падати сюди. І тут буде вже чорні куколки збиратися. От такі міграційні тунелі треба робити, якщо ви там вирощуєте для домашнього виробництва і просто постійно сюди львінку свіжу кидаєте, вона чорніє, піднімається, а оттуда вже забираєте її на інсектарій. І от все, зараз я поставлю і буду займатися далі своїми справами, а вони будуть мігрувати. Із залишків, які у мене залишились від цієї плити, я зробив собі отакі заготовки, тільки що порізав. Це буде бока, це буде криша, а це буде дно. І оце буде такий короб, який буде так на вентилятор, а сюди сітка. І все зачинено. Все. Зараз скручую все до кучі і, і вішаю на вікно. І потім дублюю так само на друге вікно. І все. І з цим порядок. Щось я, блядь, не то скрутив. Почекай. Це верх, це низ. Телевізор готов. Тучі прийшли, сонечко зайшло. І що у мене вийшло? У мене вийшло, що коробку то я зараз приміряв, все супер, але щоб її оттуда засверлить, уголочків у мене ніяких нема з собою, тому я хочу засверлити оттуда.
І ну, треба якось, щоб хтось держав тут, а там джу-джу-джу-джу, нужен помощник. А так як мене нікого нема, зараз я буду щось думати. Зараз я чимось підіпру його, якимось палками. І оттуда засверлю. Зараз я щось придумаю. Вон, дивіться, зараз вам львінку покажу. Бачите, позалазила за трубки. Вот. Не знаю, вам видно буде, не видно. Ползуть, ползуть. І тут, і он отут особливо багато позалазило. От так працюють міграції у львінки. І тут уже їх більше стало. Нічого. До завтра їх дуже тут буде тьма. Всі чорні поперелазять і будуть тут уже жити. Так. А я зараз придумаю, як мені, що мені зробити. Довелося все ж таки попросити, щоб з тої сторони перетримали, тому що самостійно не цей, не виходить. Не виходить, ну а що, що робити? В общем, я щось засверлив, але що засверлив, не знаю. Пішли подивимось. Мої, мої помощники щось не дуже справляються з цією задачею. Візьму молоток, зараз їх трошки приведу в порядок. Льолік і Болік. Ось мої помощники, які мені допомагають з вулиці. Бачите? Я підпер двома палками для того, щоб воно стало на місце, але воно відходить, треба, щоб хтось нажимав. Ну нічого, так я, як оттуда я засверлив, уже декілька. То зараз я справлюсь із цим. На, на, наживив і тепер піду оттуда ще підкручу. І должно піджатися, в принципі. Побачимо, що вийде. Ну що, естественно, воно не сработала моя схема, тому що деякі підтягнулись, а деякі ні. Логічно, треба все-таки з цієї сторони, щоб хтось притримав, оттуда засверлить. І тоді все підтягнеться, тому що тут от нижні не підтягнулись. Ладно, зараз буду щось пробувати ще. В общем, все добре. Я хотів вже вентилятор зняти, щоб руку просунути, і отак от тримати і засверлювати. Але, в принципі, постукав, постукав, декілька вже підтягнулось. І зараз спробую по чуть-чуть їх закручувати. І дивлюсь, що підтягується. Тобто все працює, я сам з усім справлюсь. Що? А все вийшло? Дивіться, все точ, чітко прилягає, все піджалось, все крепенько. Все, порядок, порядок. Трошки е, кривувато, Тому що я не так прикріпив одну доску. Я тут одну наверх прикріпив, а тут одну вниз прикріпив. <laughs> Ну, я, коротше, зборщик, щоб ви поняли, ще той. Це я тільки зараз побачив, що все добре, але, але це чуть-чуть кривовато. Ну і ладно. А я думав, включив камеру, а я не включив і не записав. Коротше, я вже майже прикріпив і сітку, але воно не записалось. З цієї сітки, яку я сьогодні купив, я вирізав кусок. Степлера в себе в сумці, ну, в інструментах не знайшов, щоб застеплерити по берегу. Тому взяв отакі штучки, гвоздики, і зараз швидко прикріплю, чисто, щоб висіло. Потім туди нужно зробити буде жалюзі, які закриваються, відкриваються. Поки що хай так і буде, в принципі, цього достатньо. Я єдине, що трошки провтикав, опять не так одрізав. <laughs> Зараз оце. Та навіть не буду це робити, хай стоїть. Піду швидко зроблю другим, щоб уже завершити на сьогодні. І до хати. Другий короб під вентилятор я зробив майже в два рази швидше, тому що вже знав, що робити, як різати. І та й краще зробив, ровненько зробив. Зараз його швиденько прикріпляю на вікно, зашиваю сіточкою, прибираю, кормлю львінку. Ще треба піти і щось купити пару якихось фруктиків, тому що тут ще є, тут ще є біла, її ще треба поїсти, і тут є чуть-чуть. А тут уже дивіться скільки. Оп, повилазило по моїм родовим каналам <laughs> міграціонним. Все, вішаю на вікно, записую вам фінальну річ, фінальну фразу дня. <laughs> Завершуємо цей день суботній. І до наступних випусків. Поїхали вішати. Так, тут у мене проставочка, щоб не лежала на решетці. І тепер по той самій схемі, як я там робив, я просверлив, закрутив з тої сторони саморези, так як нема з цього боку, хто мені прижме його, то я вирішив цю проблему отаким методом. Я просто отак наживлю. Головне, щоб воно при це все-таки все попало по своїм. Є. Так, оцей бок не підтягнувся. Зараз ми його підтягнемо і низ підтягнуть. Коротше, все добре. Все супер, все виходить. Оп, все вийшло. Я тут під... розкрутив з тої сторони, підпер цими паличками. І все тепер везде плотненько. Все, огонь. Значит, остался маленький шажок человечества вырезать. А ну, хватит цього куска чи ні?
Бляха. Не хватить. Придеться різати це й далі. Отут так і було. Угу, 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 угу. Ладно, зараз ріжу сітку, кріплю і до побачення. В общем, на цьому цей день вже закінчується. Тоді я з вами прощаюсь, любі друзі. Зараз оце з помощью нехитрих методів щипцами. Отак це стоїш, так кусаєш, це довгий процес. От. І потім цепляєш. Раз, так, два, три. Ну і так, поїхали. Так що до наступних зустрічей. Пока.